Вітаю вас на каналі Смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас рецепт справжнього узбецького плову. Готувати цю страву мене навчила жінка, що переїхала в Україну з Узбекистану. І вже протягом багатьох років ця страва моя коронна. Список інгредієнтів, як завжди, можна знайти під відео. Почнемо з підготовки продуктів. Нам потрібно від 1 до 1,5 кг м'яса. Можна використовувати баранину або ж непісну свинину. Якщо ви використовуєте свинину, то, як на мене, ідеально взяти шию. Нарізаємо шматочками зі стороною приблизно 1,5-2 см. Далі соломкою нарізаємо 1 кг цибулі. До речі, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал. Натискайте дзвіночок, щоб не пропустити оновлення. Не жалійте вподобайок, підтримуйте україномовний контент. Також соломкою нарізаємо 1 кг моркви. Чим довша і тонча соломка, тим смачніше вона буде в пловові. Ні в якому разі не раджу подрібнювати моркву для плову на грубу тертку. Все по хардкору, тож лише нарізка. Далі підготовлюємо спеції. Скажу одразу, що можна взяти готову суміш, але я та людина, для якої бавитися спеціями в кайф. Отже, беремо 1,5 чайної ложки меленого кумину, або ж як його ще називають, зіри. Це одна з найголовніших спецій для плову. Сюди ж додаємо 1,5 чайної ложки чорного меленого перцю та 1 чайну ложку червоного перцю. Я використовувала в пластівцях. Також додаємо 1 чайну ложку коріандру, найкраще свіже змеленого. Далі додаємо пів чайної ложки шафрану. Цей шафран, до речі, я привезла з Грузії. І бути чесною, я не впевнена, що це шафран. Грузини дуже веселі люди і могли пожартувати. Також додаємо 1 чайну ложку куркуми. Ну, те, що це куркума, я вже впевнена. Також додаємо пів чайної ложки барбарису, меленого або ж ягодах, а також четверть ложки меленого духмяного перцю. В кінці я ще додала 1 чайну ложку готової суміші для плову. Гарненько перемішуємо спеції до однорідності.
Після цього беремося готувати зірвак, іншими словами, засмажку для плову. Я готуватиму плов на багаті у казані, але його можна готувати і на плиті в товстодонній каструлі. В розігрітий казан додаємо 100 мл олії без запаху. В автентичному рецепті, звичайно, використовується курдюче сало, але у мене його нема, та й не можу сказати, що дуже б його хотіла. У дуже добре розігріту олію додаємо всю цибулю. Дуже хочу звернути вашу увагу, що вогонь повинен бути максимально можливим. Доволі часто перемішуючи, смажимо цибулю не те що до золотистості, а до того стану, коли вона почне пригоряти. Дуже важливо дотримуватись цієї рекомендації, адже це впливає на аромат і колір плову. До цибулі, що почала підгоряти, додаємо м'ясо. Гарнесенько перемішуємо, бо м'ясо буде злегка приставати до дна і стінок казана. Смажимо м'ясо приблизно 10-15 хвилин, щоб воно поміняло колір з усіх сторін і утворилася кірочка. Так м'ясо буде дуже соковитим. Наступною додаємо нарізану моркву. Часто перемішуючи, доводимо моркву до м'якості та до того, щоб вона зменшилась в об'ємі. Далі додаємо 2 лаврових листки, а також висипаємо попередньо підготовлену суміш спецій. Солимо так, щоб зірвак був засолоним. У мене пішло 2 жмені солі, але додавайте сіль на свій смак. Також сюди додаємо 50 грамів родзинок та 50 грамів нарізаного соломкою чорносливу. Я вас дуже прошу, не лякайтеся сухофруктів у пловові. Їх там не відчувається, але вони дають дуже тонку і дуже приємну смакову нотку. Гарнесенько все перемішуємо і після цього можемо додавати рис. Для плову я раджу використовувати довгозернистий рис сорту басматі. Він може бути як пропареним, так і ні. Висипаємо рис поверх зірваку рівним шаром. Рис я не промиваю, а додаю в сухому вигляді. Якщо потрібно, то додатково розподіляємо його рівномірно по всій поверхні за допомогою лопатки або ж рук. Далі додаємо воду кімнатної температури. Води потрібно стільки, щоб вона перекривала рис приблизно на 2-3 см. У мене пішло приблизно 1,5 літри води.
Далі казан накриваємо кришкою і на максимальному вогневі доводимо до кипіння. Кришку відкривати не потрібно, ви і так прекрасно почуєте, коли казан почне булькати. Як тільки плов закипів, вогонь зменшуємо до мінімального. І томимо плов за таких умов приблизно півгодини. Кришку при цьому не відкриваємо і плов не перемішуємо. Далі відкриваємо кришку і в центрі робимо заглиблення лопаткою. Туди кладемо розібрану на зубчики головку часнику і, так би мовити, закопуємо часник у плов. Часник я не очищую. А далі ручкою лопатки протикаємо плов аж до дна казана. Робимо це для того, щоб рівномірно розподілилася волога. Закриваємо плов кришкою і томимо ще 10-15 хвилин на мінімальному вогні. Далі знімаємо з вогню і під закритою кришкою даємо пловові настоятися приблизно 10-20 хвилин. Не нехтуйте цим моментом, як би не хотілося вже спробувати плов, бо від цього він буде ще смачніше. Далі відкриваємо кришку і нарешті можемо не тільки перемішати плов, а й хом'ячити. Ну от і все. Справжній плов по-узбецьки готовий. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд, всіх благ!